Шановна громада, вас прийшли привітати доценти Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського Ніна Сіваченка і Тетяна Юшко. Вдивляючись в, в ту далечінь, яка нас віддалює від, від такої видатної постаті в українській історії її формування, як княгиня Ольга, Олена в хрещенні, ми все ж таки нагадуємо, що ми є славетний український рід, якому переводу не буде ніколи. Тому що як матір і батько для дітей є святими, напевно, ті люди, які формують українську державну свідомість, вони так само є не тільки святі, вони є незламні, незнищені. Пам'ять про них неможливо нікуди діти, вона говорить з усіх, з усіх. Тому ми, стаючи на тій землі, яка є свята українська, київська, яка є початком, основою формування духовності цього народу, його кровних здобуть через віки своєї самосвідомості, ми дуже дякуємо тим всім людям, які були в першу чергу люди релігійні, які формували любов до Бога, які має українське коріння, цей рід, який буде завжди з українською музикою, з українським мистецтвом. І ми все ж таки є люди духовні, які любимо всіх навколо нас братів, бо українці насправді були завжди дуже миролюбиві, дуже толерантні. Вони привита лоза Божої любові, до Божого синівства усиновлені, запечатані Святим Духом, щоб формувати рід людей, які дуже благородні, і ніколи ця благородність не зможе ні ніким, ніяким поганством знищитись. Тому ця наша маленька, маленький вклад, маленька крапочка цієї любові до цього благородного українського народу, який так само формувався і на цьому святому місці. Наша українська культура, вона є європейська, вона є обширна, і вона так само прилучається разом з нами наші жертви до загального все ж таки об'єднання в європейську цивілізовану країну.